Алло? Ми зайняті, ми на консервації. Всім привіт, ви на каналі Servis-Prof, з вами Мирослав. Сьогодні ми хочемо поговорити про одну із досить таких популярних тем, яка виникає в кінці сезону косіння травокосаркою, це консервація інструменту на зиму, або, скажімо так, на довге зберігання, якщо хтось, напевно, не планує в подальшому працювати. Що воно собою являє, давайте якось спробуємо з'ясувати. А поки обов'язково підписуйтесь на наш канал, ми починаємо наш відеоогляд. На суму замовлення від шести тисяч ми гарантовано робимо безкоштовну доставку при умові, що ти будеш підписаний на наш канал. Отож, не зволікай, замовляй і отримуй безкоштовну доставку за промокодом, який ти бачиш у нас на екрані. Отож, консервація. Звідки взялося таке слово? В жодному з інструкцій з експлуатації жодних виробників, Stihl, Husqvarna, Аліамак, навіть деяких японських виробників, я не знайшов слово консервація інструменту. Як правило, це пункт зберігання інструменту під час того періоду, коли техніка не працює. Оце те, що можна, скажімо так, назвати дійсно зберіганням. А слово консервація, напевно, походить від старого радянського, коли в свій час консервували техніку, як правило, військову на довге зберігання. Тому саме, напевно, із-за цього, скажімо так, дуже часто виникає у людей поняття, що треба законсервувати техніку. Насправді потрібно просто підготовити інструмент для тривалого зберігання на той період, коли ви, скажімо так, не працюєте. Отож, що складається зберігання інструменту, як воно себе виглядає, давайте будемо коротенько розбиратися. Першим етапом збереження інструменту є те, що не дивлячись на те, в якому стані ваша техніка, після роботи бажано техніку очищати. Але коли в нас немає часу, як правило, попрацювали, поставили, попрацювали, поставили, ми маємо інструмент в кінці сезону, який, скажімо так, можливо, так, як от дивлячись на дані мотокосі, а це в нас триста двадцять перша ерка, травокосарка, яка була куплена в цьому році. От до нас звернувся клієнт і просить її законсервувати. Як це правильно зробити, ми сьогодні вам хочемо на огляді показати. Перше, що указано з інструкції з експлуатації, етап – це очистити інструмент від забруднення, того забруднення, яке назбиралося на протязі року. В даному випадку інструмент у нас має дві частини – ріжущу і двигун. Що стосується ріжучої частини, як правило, це у нас грубе сміття, адже це пісок, мокра трава, та частина, яка залипає, і вона інколи додає лишню вагу, і по факту інструмент такий не дуже охайному вигляді. Інша частина, яку потрібно почистити, це, як правило, повітряний фільтр і масляниста плівка, яка дуже часто утворюється в процесі роботи самого двигуна. Е, ну, про це трошки, скажімо так, далі. Отож, першим ділом нам потрібно очистити нашу трубу, скажімо так, від, від зовнішнього, скажімо так, забруднення. Це зробити в домашніх умовах можна дуже просто. Як правило, у всіх є вода. Хто має апарат високого тиску будь-якої фірми, краще це зробити апаратом високого тиску. Отож, миємо наш інструмент. Особливу увагу я хочу приділити, якщо ви все ж таки миєте вашу травокосарку апаратом високого тиску, не дуже старайтеся мити саму кнопочку. Адже тут є контакти для того, щоб вони не закислювались, плюс є тросик газу, для того, щоб водичка не попала і з часом воно не наробило біди, цю частину я рекомендую не трогати. Отож, перший етап мийки інструмента ми завершили. Переходимо до другого етапу. Другим етапом може бути це продувка, адже все ж таки воно все мокре, багато куди буде позатікала вода. Для того, щоб, скажімо так, воно не текло, з часом не ржавіло. Якщо є компресор, якщо немає компресора, ви можете просто поставити інструмент е, на повітрі, він висохне, скажімо так. Ну, в даному випадку ми прискорюємо процес, тому ми продовжуємо компресором. Завершили. Далі потрібно змастити редуктор, але при умові, що ви відпрацювали більше тридцяти мотогодин. Якщо ви придбали техніку цьогоріч, або техніка дуже часто не працює, я не бачу необхідність лізти в редуктор і десь щось там переконсервовувати або перезмащувати. Згідно інструкції експлуатації, потрібно періодично змащувати редуктор, але це, як правило, коли редуктор працював тридцять мотогодин і вище. Якщо ваша техніка попрацювала небагато, то лишня смазка вона тут не є настільки необхідною. Тому тут по бажанню. Техніка працювала багато і не перший рік. Будь ласка, можете додати декілька грам смазки для редукторів, для того, щоб, скажімо так, підшипники додатково мали краще змащування. Якщо техніка нова, не рекомендую туди лізти взагалі. Наступним етапом буде очищення повітряного фільтра, який дуже часто забувається, не дивлячись на те, що інструмент працює в чистому середовищі, але з часом все рівно вони забуваються. Згідно інструкції експлуатації, це те, як правило, що дуже хто рідко робить, очищення повітряного фільтра потрібно проводити кожні вісім-десять годин роботи. Отож, знімаємо кришку повітряного фільтра і бачимо ми, що фільтр є досить таки забрудненим, хоча зі своєї сторони його можна легенько помити теплою мильною водою, в залежності від того, яка у вас структура самого фільтра. В даному випадку, якщо це поролонка, він миється, звичайно, теплою мильною водою. Якщо у вас повітряний фільтр йде е, на синтепоновій основі або якогось іншого, іншого матеріалу, чи паперовий, паперовий, як правило, чиститься, міняється, нетканий синтепоновий матеріал, він, як правило, так само миється очисником карбюратора і або продовжується. Тобі ж тут потрібно дивитися, все залежить від того, яка конструкція вашого фільтра. І що ми бачимо? В процесі тривалої роботи інструменту ми бачимо, що на карбюратор є дуже сильно багато бруду, який виникає в процесі роботи інструменту. Адже тут ми маємо, скажімо так, глушник, який з часом, можливо, викидає якісь частинки того ж самого палива, а зі цієї сторони ми маємо маховик, який питається захопити повітря. І коли ця вся суміш, скажімо так, зміш-, змішується, А дуже часто ми ще коли наливаємо паливну суміш, десь можемо пролити пальне, а десь когось підтікають шланги, утворюються пари, і ці пари в суміші з пилом утворюють ось такий от бруд. Як би це нормальне явище до самого інструмента. Для того, щоб наш інструмент був в чистому вигляді, а його потрібно постійно підтримувати, адже це тільки ми бачимо ззовні, скажімо так, що у нас брудний карбюратор і патрубок карбюратора. Такий ж самий бруд дуже часто утворюється на самому циліндрі. Якщо ви інструмент не продовуєте, не прочищаєте роками, це все призводить до того, що у вас забивається е, отвір між ребрами, скажімо так, самого циліндра. Циліндр в такому випадку не отримує достатню кількість повітря, що в результаті утворюється процесом перегрівання поршневої групи. Тому обов'язково після тривалої роботи, або якщо все ж таки в кінці сезону, так як всі ми, як правило, доходимо тільки до цього, обов'язково потрібно очистити інструмент від бруду. Знову ж таки, якщо є компресор в даному випадку, а в кожного господаря це річ не нова, він має бути. Якщо компресора немає, може стати в нагоді ось такий очисник карбюратора. Тобі ж кошти недорого, а роботи він робить багато. Отож, продовжуємо компресор. Ті частинки, які ми не змогли видалити компресором, на такому етапі беремо очисник карбюратора. Він інколи може зробити роботу навіть краще, чим компресор. Омиваємо детально, для того, щоб наш інструмент був обов'язково чистий. Ось такого балончика любого очисника, в принципі, хватає спокійно на один рік роботи. Ну, а потім, якщо є компресор, то ми або продовжуємо все ж таки залишки бруду, або якщо немає компресора, обов'язково дати годинку, півтори, в залежності від того, яка погода на вулиці, для того, щоб хімія висохла, щоб у вас вся пиль, яка буде утворюватись в процесі зберігання в гаражі, але ж, як правило, це якийсь гаражик поставили, або якийсь це сарайчик на вулиці поставили, так же само є пил, і він з часом, враховуючи те, що буде масляна плівочка, яка не висохне, вона з часом буде просто накопичуватись, і по факту результату від того, що ви зробили, як правило, не буде ніякого. Отож, або висихає, або продовжує. Прошу бути вас обережно з очисниками карбюраторів, адже якщо у вас якісний хороший інструмент, то після контакту хімії з вашим пластиком ви нічого не відчуєте, скажімо так. Ви тільки почистите інструмент. Дуже часто на дешевих е, аналогах, на дешевих аналогах при зустрічі хімії з пластиком у вас можливо пластик вигоріти, втратити колір і візуально ви втратите таку естетичність інструмента. Тому першим ділом, якщо у вас дешевий інструмент, Капніть декілька грам самого очисника в якесь таке місце для того, щоб перевірити, буде втрата кольору самого пластика чи ні, для того, щоб потім ви, скажімо так, дана порада не превратилася в вам у спорчений настрій і в зовнішній вигляд самого інструменту. Коли ми помили наш повітряний фільтр в тепленькій мильній водичці, скажімо так, очистивши його компресором або знову ж таки дати можливість йому висохнути на сонці, ставимо повітряний фільтр на місце та закриваємо кришку нашого карбюратора. Наступним етапом переходимо до злиття паливної суміші, яка, скажімо так, тривалий час вже стоїть, а для того, щоб вона не залишалася в баку, для того, щоб мастило з часом, яке розкладеться, не випадало в осадок, для того, щоб та паливна суміш, яка залишиться у вас в карбюраторі, не порушувала саму структуру карбюратора, не роз'їдала його, адже ми знімали відео на тему якість бензину, для того всього, щоб вам не було навесні дуже, скажімо так, неприємно і дорого, паливну суміш потрібно злити. Це не стосується мотокоси, це стосується будь-якого бензинового інструменту, який тривалий час буде знаходитися в неробочому стані, адже немає роботи. Попередньо ми зараз заведемо інструмент наш. Глушимо. Тепер зливаємо паливну суміш. Зливаємо паливну, відкривши бака, я вже можу побачити першу проблему, це те, що в нас в баку плаває е, фіксатор пробки бака, який закриває клапан. Зараз ми попитаємось звідти дістати. За допомогою ось такого от невеликого сйомничка ми будемо знімати нашу. Це потрібно для того, щоб через вакуумник не виходила паливна суміш. Адже тоді воно буде просочуватись і вокруг бака буде велика кількість мокроти. Вона нам не потрібна. Відразу можу сказати те, що людина заливала якісне пальне, якісне мастило, адже мастило хускварновське синьо-зеленого кольору. Тому проблем з інструментом в такому випадку не буде. Всім рекомендую, незалежності від виробника вашого інструменту, заливати хускварновське мастило ейч пі, адже воно має хороші функції, які притаманні сьогоднішньому нашому бензину. Е, обов'язково зауваження, паливну суміш, яку ви зляли з інструменту, використовувати в наступному сезоні не потрібно. Адже за рахунок того, що мастило має свій період е, взаємодії з бензином, десь через місяць це мастило просто піде в осадок. Тому таке пальне, як правило, потрібно використати, поки воно ще придатне, а ні, то, скажімо так, десь його, напевно, використати як для підпалки чогось.
Або утилізувати, кому як. Е, обов'язково теж рекомендую подивитися в паливний бак, адже дуже часто пальне, яке ми заливаємо, ми не проганяємо, скажімо так, через сіточку, і в, і в бачку утворюється дуже багато бруду. Якщо ви подивилися в бак і там є дуже багато сміття, візьміть ту ж саму паливну суміш, залийте повторно, декілька разів болтайте бак і злийте до тої пори, поки в баку у вас не буде чисто. Якщо чисто, то просто закриваємо і на цьому все. І повторний запуск до тієї пори, поки інструмент повністю не стане, не догорить остання капля паливної суміші. Ось і догоріла наша паливна суміш. Тепер ми маємо пустий бак, ми маємо пустий карбюратор, і наша техніка готова до подальшої роботи. Е, тепер дуже цікавий факт, е, на що, скажімо так, є дуже багато заперечень. Адже прочитавши декілька інструкцій з експлуатації різних виробників і передивившись багато відеооглядів на тему, як правильно зберігати інструмент, дуже часто хтось говорить, що потрібно відкрутити свічку запалення, влити певну кількість мастила, протягнути стартером для того, щоб мастило равномірно обтікло, скажімо так, стінки циліндра, і тим же самим можна поставити інструмент для тривалого збереження. Але в жодного виробника, такого як Husqvarna Stihl, я не звернув увагу на те, що це десь прописано. Інструкція, як правило, говорить чітко по одному. Очистіть інструмент від зовнішніх, скажімо так, забруднень, по можливості, скажімо так, злийте паливну суміш і поставте інструмент для тривалого зберігання в сухому провітряному приміщенні, бажано. Ось і все. Що стосується, де написано, скажімо так, що потрібно заливати мастило, я тільки знайшов у Аліамака, це, здається, один тільки виробник, який рекомендує після того, коли інструмент попрацював, зляти паливну суміш і залити декілька грам мастила. І в інших виробників цього, скажімо так, не указано. Чому це відбувається, я не готовий сказати, чому ці виробники, скажімо так, між собою не можуть придумати якусь одну загальну формулу для зберігання інструмента. Ну, на це питання відповіді дати вам теж не можу. Але зі своєї сторони хочу сказати наступне, що зазвичай цього ніхто не робить. Адже інструмент, враховуючи те, що у нас двохтактний, працює на паливній суміші, у нас вже є масляниста плівка, яка, скажімо так, служить додатковим захистом нашої поршневої групи і того ж самого карбюратора. Тому переживати про те, що воно десь там щось поржавіє, не потрібно, адже масляниста плівка у нас вже є. Додаткове масло, в незалежності від того, яке ви можете заляти, По якості з часом під час дуже тривалого зберігання може призвести до того, що поршневе кільце або поршневе кільце, в залежності від виробника, можливо, просто заляже. І тоді, якщо ви захочете завести інструмент, ви інструмент не заведете. І без додаткового звернення в сервісний центр ваш інструмент працювати не буде. Так це чи ні, обов'язково пишіть нам в коментарях, для нас це буде цікаво. Ще одним дуже фактором є те, як правильно зберігати інструмент, в якій позі, як то кажуть, лежа, стоя, сидя. Ну, тут, в принципі, мені здається, без різниці, в якому би ви положенні не поставили інструмент, різниці особливо, напевно, немає ніякої. Звичайно, що зручніше підвісити інструмент, якщо ви все ж таки ставите його, то в такому положенні для того, щоб, скажімо так, це виглядало, напевно, більш охайніше і правильно. А в будь-якому випадку, що зверху, що знизу, у вас немає ніякось, ніяких рідин, які, скажімо так, будуть мігрувати е, по самій трубі. Ну, це на мою думку. А як це зберігання проводите ви, обов'язково пишіть нам в коментарях. Для нас це буде дуже цікаво. А, в принципі, у нас все. Ви були на каналі Servis-Prof. Дякую за перегляд відео. Ставте лайк, поширюйте, підписку і до наступних відео.